Поки до пана Музичка, пане Ярослав, ну, почуємо, звісно ж, вашу думку, хочемо почути з приводу того всього, що ми зараз тут говорили. І я про Грузію хотів би тут в цьому контексті запитати. Знаєте, ми дуже часто бачимо ці кадри, що Грузія одна з небагатьох країн, яка готова приймати росіян. І якщо послухати їхніх, ну, так званих лібералів, вони кажуть, ну а що робити? У нас люди не хочуть служити, не хочуть йти вбивати українців, тому їм кудись потрібно втікати. З іншого боку, є така позиція, що якщо ви не хочете вбивати українців, то міняйте режим, так як ми звикли в Україні. Якщо нам не подобається влада, ми її завжди готові змінити. І є третій аспект історії з Грузією, і про це зараз уже говорять деякі експерти, що це може бути так звана тиха анексія, так, і потім, коли величезна кількість росіян буде на території Грузії, Путін скаже, ну як, у нас майже рівна кількість зараз російських біженців на території Грузії, ми зараз прийдемо для того, аби їх забрати там в армію, чи мобілізувати, чи просто Грузія, дивіться, скільки там росіян живе, це наші землі.
Або захистити їхню мову.
Які сценарії можуть бути?
Перш за все, я хотів би повернутися до цієї теми, яка заанонсована, чи зважиться РФ на ядерну війну. Бо мене не полишає от впродовж останніх 7 місяців все-таки дивне відчуття роздвоєння. Ніби реальність є, а таке враження, я думаю, що практично кожен тут у студії, і ті, котрі нас дивляться, глядачі, теж десь щось подібне відчувають. Ніби ми споглядаємо якийсь фільм, трилер американський, тобто не віриться до кінця. Ми зараз розмовляємо і дискутуємо на насправді страшні теми. Чи можлива ядерна війна, чи ні, чи виживе світ, чи не виживе. І тому хотілося б внести таку крихту позитиву. 26 вересня, можливо, ця подія пройшла повз увагу, але вона відбулася, вже відбулася, і це справді подія глобальна планетарного масштабу. Отже, 26 вересня американський зонд, який був запущений НАСА, він врізався в астероїд, який пролітав на відстані 10 мільйонів кілометрів, завдовжки діаметром 160 метрів, врізався в цей астероїд і змістив його траєкторію, наскільки наразі невідомо, вчені НАСА його вивчають. <clears throat> Звідси випливає висновок, що наші партнери Сполучені Штати Америки мають надзвичайно потужні засоби ураження. Якщо астероїд за 10 мільйонів кілометрів можна було дістати, то я думаю, що і Кремль, і бункер, де би він не знаходився, теж, мабуть, можна дістати. Про що, зрештою, і бажання є, і воно вже чисто конкретно проартикульоване нашими західними партнерами.
При бажанні.
Зокрема, Байден тричі повторив слово «don't, don't, don't». Після нього пан Салліван,
Угу.
Джейк Салліван, радник з національної безпеки президента Сполучених Штатів, разом з держсекретарем Блінкенем, хоча вони представляли раніше в кабінеті президента Байдена якби два крила: пацифістське, помірковане і крило достатньо войовниче, разом спільно на прес-конференції виступили і сказали, що будуть надзвичайні заходи застосовані щодо Росії, якщо вона тільки наважиться, тобто не застосує, а наважиться. Попередження нашому споконвічному ворогу, я думаю, що було настільки чітко зрозуміле, що навряд чи президент цієї недоімперії Путін застосує і зважиться на застосування зброї. Хоча, знову ж таки, як попередні колеги говорили про мавпу з гранатою, все може бути, оскільки, застосовуючи термінологію шахів, по суті, у Путіна залишилося 4 ходи. Перший хід – це, як зараз ми бачимо, шантаж тактичною ядерною зброєю. Другий хід – це застосування тактичної ядерної зброї. Третій хід – це шантаж стратегічними ядерними озброєннями. Ну і четвертий хід – це все.
Це кінець світу.
Кінець. Game over. Це кінець світу.
Це не блеф, як він у своєму останньому зверненні наголошував.
Але найцікавіше, що про це й не блеф, і сказала віце-канцлер пані Меркель нещодавно, так? Сьогодні чи вчора, здається, вона сказала, це не блеф, Путін не блефує, до нього треба поставитися серйозно, і це, що він висловив, це політична мудрість. Ну, вибачте, я не знаю, у мене коментарів просто бракує, але де тоді політична мудрість пані екс-канцлер, коли вона в 2007 році на Будапештському саміті НАТО дозволила Путіну шантажувати практично весь Захід, не надаючи ПДЧ? Де мудрість пані канцлер, коли вона підписувала угоду про перший потік, Північний потік і другий потік? І де мудрість великого керманича всіх часів і народів, який хоче бути вище Леніна і Сталіна, в нього прізвище теж чомусь на «ін» закінчується, дивний збіг обставин, так? Де його мудрість, коли він розпочав оцю абсолютно безсенсовну, неспровоковану і наперед програшну війну? Тому дуже багато питань і до наших декотрих, так би мовити, не партнерів на Заході. Хоча, на щастя, їх залишається все менше і менше, тих путін-ферштеєрів. Тепер, повертаючись до питання Грузії. За останні 10 днів міграційна і прикордонна служба Грузії, підбивши підсумки, зазначила, що за останні 10 днів, підкреслюю, 57 тисяч перетнуло осіб російсько-грузинський кордон і 62 тисячі з чимось виїхали за територію Грузії. Тобто, по суті, залишилося близько 12,5-13 тисяч на території Грузії осіб, котрі в'їхали з Росії. Але тут треба теж провести певний аналіз для того, щоб розуміти структуру осіб, котрі в'їжджають в Грузію. Так? Є, звичайно, частина росіян, але на території Росії проживає 157 тисяч грузинів, 2,5 мільйони вірмен. Ми знаємо, що у Вірменії з Росією немає спільного кордону, вони мусять транзитом пересікти грузинський кордон і територію Грузії для того, щоб потрапити до себе на батьківщину. По етнічній складовій, хто в'їхав в Грузію, у мене, на жаль, інформації немає. Але я переконаний, що ті, котрі заїхали, це, власне, переважна більшість були грузини і вірмени, а котрі проїхали транзитом – росіяни, котрі їхали до Туреччини або в інші країни Близького Сходу. Є така думка, що грузини радісно зустрічають російських громадян через те, що приходять гроші в країну. Це хибна думка. Я спілкуюся з моїми товаришами з Грузії і грузинами, і українцями, які там проживають. Це не так. Якщо ви подивитеся у Фейсбуці, от у мене зараз на телефоні є цей чек, який опублікували в одному з ресторанів. Так? Ну, він цікавий своїм текстом. Сьогодні ж відбулися маніфестації на кордоні грузинсько-російському, де грузинські громадяни з транспарантами
Та зараз ми ці фотографії спробуємо показати.
із українськими прапорами казали, що вас тут не чекають.
Вони були в мережах справді.
Тому те, що відбуваються певні спекуляції у пресі щодо позиції Грузії, воно не все так однозначно, як може видатися на перший погляд. Грузинський народ дуже добре пам'ятає і 91-й рік, і 2008 рік, і анексію Абхазії і Осетії. 20% території Грузії захоплено Росією досі. 40 кілометрів від столиці Грузії Тбілісі стоїть російська база і танки жерлами своїх гармат скеровані в бік Тбілісі. Тому ситуація, де 3,5 мільйони населення достатньо бідної країни мусить балансувати між миром і війною, між анексією і захопленням, достатньо складна. І я не думаю, що можна от однозначно засуджувати Грузію за те, що вона щось зробила, а чогось не зробила стосовно України. Тому що інформації про те, скільки гуманітарної допомоги надано Грузією, сотень тонн, так, ніде в пресі немає. Якщо потрібно, я вам скину реліз, і тоді, якщо ви згідні будете це озвучити і публікувати для того, щоб був баланс інформаційний.
Пан Музичко.
Є такий термін, як ядерна тріада. Так от Україна теж володіє ядерною тріадою. Це наші Збройні сили, це наш консолідований народ, який на наших очах перетворюється у міцну надпотужну політичну націю, і наші західні партнери. І я переконаний, що ми за допомогою цих трьох складових переможемо неодмінно. А як історик, я думаю, Олег Михайлович як історик теж підтвердить, історія така штука, що підкидає дуже цікаві різні колізії, надзвичайно несподівані. І не виключено, що ще до кінця року ми, може, зберемося в тій студії і будемо обговорювати і спостерігати розвал і падіння цієї недоімперії на частини національні держави, які будуть конкурувати, але не воювати між собою і які не будуть становити загрози для свого найближчого оточення. Насправді чекає ще довга тривала боротьба. Навіть коли війна закінчиться нашою перемогою, у нас буде боротьба за відбудову нашої держави, потім за розбудову нашої держави, справжньої демократичної, квітучої. І тому ми повинні бути сильними, ми повинні зараз зберегти себе, зберегти своє життя, своє здоров'я, зберегти цвіт нашої нації, наших дітей і про це думати. Ми переможемо.